Якщо ви знаходитесь на території, де йдуть бойові дії, я вас дуже прошу, купіть в аптеці, поки є така можливість, жгут. Він резиновий. Для чого він вам знадобиться? Не дай Боже, вас або вашого знайомого ранять, ви повинні перетягнути рану. Тільки рана перетягується по-різному цим жгутом. Щас, коли у вас є время і спокій, зайдіть в інтернет, будь ласка, подивіться, як виглядає артеріальна кровотеча і венозна кровотеча. Це дві різних кровотечі. І жгутом вони перетягуються по-різному. Якщо ви думаєте, що це ви зробите тоді, коли когось, не дай Бог, ране, то я вам скажу, коли стріляють, у людей починається паніка. Так само і у вас почнеться паніка. Ви повинні це знати до того, не дай Бог, щоб це произошло. І, будь ласочка, запишіть це на аркуші. Конкретні дії, що треба зробити. Що треба зробити при артеріальній кровотечі і що треба зробити при венозній кровотечі. Коли ви перетягнули рану, ви повинні оставити листочок, на якому буде записано, коли ви це зробили, точну годину, скільки ви це зробили, і ждати вже помощі лікарів. Ви зрозуміли? Тому що людина дуже швидко стікає кров'ю. Особливо, якщо це артеріальна кровотеча. Що, людоньки, ви пойміть, зараз такий час, ваше життя в ваших руках. Дякую. Також дивіться, купіть собі жіночі тампони. Якщо рана як дирочка, то цей тампон треба чуть-чуть туди всунути, щоб теж зупинити кровотечу. Ви розумієте? Також купіть таблетки для зупинення кровотечі. Ви зрозумієте, обстріли йдуть скрізь. І не факт, що бистро до вас доберуться, щоб вам допомогу надати. Все в ваших руках. Людоньки, не оставляйте це на потім.